Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо кварцову жіночу модель швейцарського виробництва. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Годинник із колекції ATLANTIC Elegance Square. Забезпечує роботу годинника кварцовий механізм Ronda сімсот сімдесят два. На білому циферблаті розміщені накладні золотисті мітки та стрілки. Секундна стрілка відсутня. В верхній частині циферблата напис «Атлантік» та рік заснування компанії, а в нижній – назва колекції. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус квадратний. Матеріал корпуса нержавіюча сталь з пі ві ді покриттям золотого кольору. Розмір корпусу двадцять шість міліметрів. Товщина складає сім і три міліметри. Комплектується годинник приємним браслетом міланського плетіння. Матеріал браслету нержавіюча сталь з золотим пі ві ді покриттям. На застібці гравіювання логотипу бренду. Ціна моделі триста двадцять американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!